Ідеї для інтер'єру демонструють на лондонському ярмарку дизайну. Це крісло від бельгійської дизайнерки сподобається шанувальникам тенісу. Його створили із сотень старих тенісних м'ячів, які інакше б опинилися на звалищі. У своїй студії в Брюсселі дизайнерка Матильда Вітток ретельно розрізає кожен м'яч. Таке крісло продає по 2000 фунтів стерлінгів. Каже, що щороку в її країні викидають коло 4 мільйонів м'ячів.
That are being collected from local tennis clubs in Brussels.
М'ячі збираємо в тенісних клубах Брюсселя. Ми розрізаємо їх уздовж лінії, а потім закріплюємо на каркасі.
All those tennis balls are being cut on the white line.
А ця студія попросила дизайнерів з усього світу вигадати для стільців унікальний дизайн. У результаті на виставку привезла стільці з перероблених кросівок та старих шнурків. А на спинці цього ніби застиг недбало кинутий светр.
I think chairs are often a very functional piece in an interior, but I think we wanted to push the boundaries of that and see how far you could express a different identity through a chair.
Крісла здебільшого функціональний предмет інтер'єру, а ми хотіли розсунути межі цього й подивитися, як можна виразити свою індивідуальність через стілець.
Ці сплетені з очерету лампи демонструє барселонська дизайнерка Сара Ефія Редін, що родом із Гани. Вона спеціально найняла майстринь. Робота над кожною лампою може тривати від 2 до 4 днів. Коштують вони від 130 до 200 фунтів.
Це натуральний матеріал, тому він додає атмосфери природності.
Obviously, it's a natural material, so it gives that natural touch. It works really well in a home, which is maybe a little bit more rustic in some ways.
Він дуже добре працює в будинку, що, можливо, створює трохи сільський стиль.
Цей метелик не лише прикраса, а й індикатор якості повітря. Якщо помахати над ним рукою, він змінює колір. Також він показує рівень забруднення.
If you're in your home and you notice that the device is not glowing blue anymore and the wings have changed to green, it means the air quality is changing.
Якщо він більше не світиться синім, а крила стали зеленими, це означає, що якість повітря змінюється. Якщо крила світяться червоним, це означає, що є проблема із СО2, температурою чи вологістю.
If the wings glow red, it means that there's a problem with CO2, temperature or humidity.
Це свідчить про те, що треба провітрити, відчинивши двері або вікно.
Лондонський ярмарок дизайну – міжнародний захід. Свої розробки та інновації демонструють сотні дизайнерів. Тут можна знайти всі види меблів, декору, посуду та освітлення.